Слава Ісусу Христу! Одного разу один єврейський законник запитав у Ісуса Христа: що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? Ісус запитав: як у законі написано, що читаєш? Люби Господа Бога всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм. Це є перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого як самого себе, відповів йому законник. Так роби і будеш жити. А хто ж мій ближній? Запитав єврейський законовчитель. Бо євреї вважали ближніми тільки євреїв, а інших зневажали людей. Щоб навчити всіх людей милосердя і співстраждання, хто, хто б він не був, якої би віри не сповідував, Господь розповів цю притчу. Із Єрусалима до Єрихона ішов один чоловік. По дорозі на нього напали розбійники, забрали одяг, поранили і залишили ледве живого. Тією дорогою йшов священик, подивився і прийшов далі. Також і йшов левит, єврейський служитель. Подивився, підійшов і прийшов далі. Пізніше цією дорогою проїжджав самарянин, який змилосердився над ним, підійшов, перев'язав рани, полив оливою і вином. Посадив на свого осла і завіз його до заїжджого двору. Там потурбувався про нього, і на другий день, від'їжджаючи, дав господарю заїжджого двору два динарії і сказав: потурбуйся про нього, а якщо щось більше витратиш, то я повертатимусь, віддам тобі усе. Як ти думаєш, хто з цих трьох був ближнім для цього чоловіка, який потрапив до рук розбійників? Запитав Ісус Христос. Той, який змилосердився над ним, маючи на увазі самарянина. Так роби і будеш жити. Притча про милосердного самарянина, крім ясного змісту про милосердя до всякого ближнього, має непрямий, глибокий і таємничий зміст, як вчать святі отці. Людина, яка йшла з Єрусалима до Єрихону, це ніхто інший, як наш праотець Адам, а в його особі все людство.
Не встоявши в добрі, він впав, порушив заповідь і тому був вигнаний на землю. Розбійники – це злі бісівські сили, які спокусили Адама, позаздрили йому невинному стану, і після цього він лежить у ранах. Рани – це наші страсті і гріхи, які нам заважають жити. Священник і левит – це старозавітній закон і священство у вигляді Аарона, яке саме по собі не могло спасти людину. Милосердний самарянин – це наш Господь Ісус Христос, який полив оливою вином, тобто означає, що Він залишив новозавітній закон і благодать. Заїжджий двір – це церква, де є все потрібне для нашого лікування. А господар готелю – це пастирі та вчителі церкви, яким Господь довірив турботу про свою паству. Ранковий вихід самарянина – це з'явлення Ісуса Христа після Воскресіння, а також Його вознесіння на небо. Два динарія – це божественне откровення, яке Господь залишив у священному Писанні та священному переданні. І обіцянка повернутися до готелю – це обіцяння про друге пришестя Ісуса Христа на цю землю, щоб віддати кожному по його ділах. Самарянин, який зробив милосердя, не знав Євангелія, але він побачив Євангелія у тайниках свого серця, у своїй совісті і виконав його. Ми часто в свій час жалкуємо віддати комусь свої гроші, але це потрібно робити, Господь заповідав. Коли ми любимо тільки тих, хто нас любить, це природній закон, це язичники роблять. А Господь заповідав, що ми любили наших, навіть наших ворогів. А євреї дійсно були вороги для самарян. Вони з ними не їли разом, навіть не спілкувалися, гидували ними. Самарянин міг підійти, посміятися з нього, де твоя гордість, ти нас зневажав, але він поступив інакше. Він зі свого серця взяв євангельський закон і виконав його. Дорогі браті і сестри, не будемо байдужі до нашого спасіння. Будьмо милосердні, як і Господь наш милосердний. Будемо дбати про наших ближніх і молитися за наших ворогів. Просіть Бога допомоги, Господь завжди допоможе. Він нас створив і все дає нам для нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!